Яка ж буква є топ е, у відповідях на ен ем те дві тисячі двадцять три? У мережі з'явилися абсолютно повні зливи варіантів ен ем те, і проаналізувавши, можна зробити висновок. Е, коли це може бути корисно? Це може бути корисно у випадку, якщо не знаєш, яку обирати букву, і хо-, треба обрати якусь наугад. Так краще ж обирати тоді наугад ту, яка попадається найчастіше разів, і тим самим більше шанс вгадати правильний варіант відповіді. Тобто це можна застосовувати, якщо читаєш завдання і взагалі не розумієш, як його робити, навіть ніяких варіантів немає, навіть приблизних варіантів немає, навіть нічого не можна відсіяти, точно не можна відсіяти. Тому розглянемо. Значить, загалом у нас зустрічалися пробні ен ем те офіційні, де можна порахувати це, злиті ен ем те, ну і пробні і злиті. І тому ми маємо таку статистику. На пробних ен ем те бачимо, найпопулярніша буква була Г і Д. Ну, бачимо приблизно однаково в відсотках усе. Е, я округлив до цілих. Е, значить, най-, найпо-, найпопулярніший варіант Г і Д в пробних. А от в злитих уже чомусь найпопулярніший, явно виражений найпопулярніший варіант В. Аж двадцять дев'ять відсотків. Тобто майже вдвічі більше, ніж варіант А і Б. Тобто, е, в пробних ЗНО варіант, ен ем те точніше, в пробних ен ем те варіант В зустрічався найменшу кількість разів, всього-навсього шістнадцять відсотків, а в злитих двадцять дев'ять відсотків. Е, ну, якщо об'єднати ці дві таблички, то ми отримаємо, що найпопулярніший варіант все одно залишається варіант В. Тому можна зробити висновок, що якщо не знаєш, яку букву обрати, можна обирати варіант В. Він зустрічається найчастіше в злитих, е, варіантах ен ем те.